Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні настав час, треба зробити першу підгодовку лохині садовій або голубики по-російськи. Ось, друзі, я там подгребала. Оце мої кущики лохини. Тут блюкроп, патріот. І я її з осені трошки пообрізала. А зараз мені треба її підгодувати. Буду я підгодовувати її сульфатом амонія. Ось так виглядає. Біленька кристалічна суміш. Тут є сіра, яка потрібна лохині. І зараз ми будемо по 50 грам під кожний кущ, це ось так, десь добра жменька, будемо підсипати. Якщо там трошки більше, трошки менше, ніякого сенсу немає. Тому ми будемо, земля там волога, а зараз обіцяють ще нам дощ, тому будемо трошки підгодовувати. Тут уже бруньки починають. Якщо не можете ніде знайти сульфат амонію, тоді можна зробити слідуючим чином. Взяти колоїдну сіру 25 грам і 25 грам селітри аміачної. Все це змішати в сухому вигляді і можна теж підгодувати 50 грам під кущик. Ось така перша весняна підгодовка для лохини буде мною проведена. Таке коротеньке відео, друзі. Тому, як у кого є лохина, не забувайте про те, що її треба теж їсти. І перша підгодовка буде у мене сьогодні. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе і всім швидшої перемоги, друзі, нам.